Мало хто задумується над тим, що, на перший погляд, чиста вода може містити мільйони збудників інфекційних хвороб. А, зокрема, це можуть бути бактеріальні інфекції, які викликаються збудниками, такими як сальмонела, шигела, ешерихія колі, а також лептоспіра, холерний вібріон. А вони можуть потрапити до організму при мимовільному заковтуванні, під час купання, пірнання. Також, коли в людини є пошкодження шкірних покривів, слизових оболонок, то збудник може потрапити таким чином до організму. І е, також в воді можуть бути збудники вірусних інфекцій. Найбільш поширеними це є ротавірус, гепатит А, більш рідше зустрічається норовірус, астровірус. А також в воді можуть бути збудники паразитозів, гельмінтозів, такі як лямблія, амеба, шистосома. Вони можуть викликати в організмі симптоми і тривалі порушення травлення. Збудники інфекційних захворювань, зокрема гострих кишкових інфекцій, можуть потрапити до води відкритих водойм стічними водами, з випорожненнями інфікованих тварин чи людей, при контакті із інфікованими тваринами чи людьми, а також при недотриманні санітарної гігієни відпочивальників. У нас із превалюючих інфекцій серед гострих кишкових інфекцій найбільш часто реєструються і зустрічаються це сальмонельози і ротавірусні ентерити, це із встановленими збудниками. І, звичайно, велику кількість серед зареєстрованих всіх гострих кишкових інфекцій складають гастроентерити невстановленими збудниками. І е, найбільш часто, більше п'ятдесят відсотків, якщо оцінювати ситуацію за п'ять місяців з початку року, серед гострих кишкових інфекцій е, хворіють більше діти, більше п'ятдесят відсотків. І е, найбільш часто зустрічаються захворювання саме на ротавірусний ентерит у дітей. Загалом з початку року в області зареєстровано сімсот вісімдесят сім випадків на захворювання на гостру кишкову інфекцію, а це на три і дев'ять відсотка нижче в порівнянні з попереднім роком. Найвищі показники захворюваності на гострі кишкові інфекції реєструються в місті Черкаси, в Уманській міській, Бабанській, Будищанській, Кам'янській громадах. Серед дітей зареєстровано чотириста вісім випадків захворювань на гостру кишкову інфекцію. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року менше на п'ять і три відсотки.
Серед загальної кількості захворілих на гостру кишкову інфекцію п'ятдесят один і вісім відсотка складають саме захворілі діти. Щоб уберегтися від інфікування під час купання різними збудниками інфекційних хвороб, потрібно в першу чергу вибирати офіційні і дозволені пляжі для купання. Це Казбецький, Митницький, Дахнівський і Соснівський. Потрібно старатись не заковтувати воду під час купання і пірнання, не використовувати воду відкритих водойм для миття овочів, фруктів. І після контакту із водою необхідно прийняти душ, використовуючи при цьому мило або різні там гелі. Також не слід заходити в воду, коли є відкриті рани, порізи, пошкодження слизових оболонок. І при виникненні будь-яких симптомів своєчасно звертатись за медичною допомогою. Безпечного вам купання та міцного здоров'я!